Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Повішений, перевернутий – ні. Можливо, питання або справа, про яку ви зараз запитуєте, не визріла. І зараз реалізації її не буде. Також вам потрібно відпочити, набратися сил, відновити свій внутрішній ресурс, а вже потім приступати до справи. Другий варіант. Ні. Двійка жезлів говорить, що зараз щось йде не за вашим планом, або ви не впевнені у своїх силах. Можливо, на ситуацію є якийсь вплив, хтось вам перешкоджає. Утримайтеся від остаточних рішень і активних дій. І третій варіант. Так. Дев'ятка жезлів говорить, що вам потрібно відстоювати себе і свої позиції. Проявіть твердість і наполегливість. Для повного досягнення результату вам потрібно здолати ще одну проблему. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії. Тож бажаю вам миру, натхнення і гарного дня!